Два дні поспіль Південна Корея піддається політичній турбулентності. За останню добу в країні встигли оголосити і скасувати воєнний стан та навіть заговорити про імпічмент президенту. Цікаво, що першопричиною політичної кризи могла стати любов першої леді країни до брендових речей. Докладніше далі. третього грудня президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що в країні оголошується воєнний стан. За його словами, це пов'язано з контролюванням парламенту опозицією та паралізуванням роботи уряду її антидержавною діяльністю. Також глава держави пообіцяв викорінити мерзенні північно-корейські антидержавні сили. Втім, під тиском більшості голосів парламента вже за шість годин Юн все ж скасував воєнний стан. Своєю чергою представники опозиції подали пропозицію про імпічмент президента, заявивши, що вона може бути винесена на голосування вже у п'ятницю, шостого грудня. Ситуативно причиною цієї заварухи стало відхилення опозиційними силами бюджету, запропонованого урядом, і рішення оголосити імпічмент державному аудитору і головному прокурору наприкінці листопада. Втім, питання щодо доброчесності президента і його оточення почали виникати давно. Зокрема, у січні двадцять четвертого навколо першої леді Південної Кореї Кім Кеон Хі розгорівся вже не перший скандал, пов'язаний із підозрами дружини президента у хабарництві. Причиною стало відео на ютуб-каналі «Голос Сеула», на якому видно, що чоловік на ім'я Чой Джі Йон дарує першій леді сумку Крістіан Dior вартістю дві тисячі двісті доларів США. За даними місцевих ЗМІ, події відбувалися у вересні двадцять другого року. Пізніше адміністрація президента підтвердила отримання сумки та заявила, що вона використовується і зберігається як власність уряду. Недавні опитування показали, що шістдесят дев'ять відсотків виборців країни чекають пояснень від президента щодо дій його дружини, а п'ятдесят три відсотки респондентів вважають її поведінку недоречною, адже південно-корейське законодавство забороняє державним посадовцям та їхнім дружинам приймати такі дороговартісні подарунки. Скандал навіть спричинив розкол усередині президентської партії. Зокрема, її лідер Хан Дон Хун заявив, що цей інцидент може стати предметом громадського занепокоєння, на що президент закликав його піти у відставку, пише бі бі сі. Варто зазначити, що першу леді Південної Кореї нерідко порівнюють з Марією Антуанеттою, французькою королевою, відомою своїми екстравагантними вчинками, а опозиція вже давно і цілком відверто звинувачує Кім у махінаціях з акціями. Втім, раніше далі розмов справа не заходила, адже Юн наклав вето на законопроєкт, що передбачає незалежне розслідування щодо його дружини. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.